Друзі, привіт!
Привітулі!
В ефірі передача "Відсоток кохання", і це вже другий наш випуск.
Двоє ведучих, другий випуск, а це означає пара.
І сьогодні ми також будемо шукати пари, але тільки закохані.
І перевіряти їх на відсоток кохання.
Поїхали?
Одного із закоханих ми обираємо сміливця, який буде відповідати на запитання. Задаємо 5 запитань про свою кохану половинку. Далі перевіряємо ці запитання. Кожна правильна відповідь вартує 20%. Якщо пара набирає 100%, вони отримують подарунок і потрапляють у суперфінал. 80 отримують подарунок, 60 і менше цілуються і краще дізнаються один про одного.
Привіт. Як у вас справи?
Чудово.
Ми знімаємо передачу "Відсоток кохання". Пропонуємо вам прийняти участь та дізнатись більше один про одного.
Давайте.
Як вас звати?
Діма.
Діма?
Юля.
Діма і Юля. Хто з вас буде головніший?
Ти.
Я хай буде.
Завжди оце от чоловіки віддуваються, а жінки вирішують. Ну що ж, Діма, ти переходиш до Владіка. Юля залишається зі мною.
Привіт, Діма. Давай зараз ми дізнаємось, на скільки відсотків ти знаєш про Юлю. Перше запитання: який улюблений предмет був Юлі в школі?
Українська література.
Окей, наступне питання. Який улюблений фільм в Юлі?
<laughs> Улюблений дюплекс.
Як довго ви зустрічаєтесь?
Майже 2 роки.
2 роки?
Так.
А коли буде 2 роки?
10-го місяця 13 числа.
Назви найкращу подругу Юлі.
Іванка.
Який улюблений колір в Юлі?
Розовий.
Який розмір бюстгальтера в Юлі?
Двойка.
Добре, зараз перевіримо.
Щось змінилось у тебе?
Ні.
Нічого не змінилось.
Так, я впевнена в ньому.
Життя стало коротше. Божечки, що це робиться? Який у тебе найулюбленіший предмет був в школі?
Українська література.
Література, так добре знаєш?
Да.
Молодець. Який у тебе улюблений фільм?
Дюплекс.
Як звати твою найкращу подругу?
Іванка.
Молодець. Улюблений колір?
Рожевий.
А що у тебе? А, ні, сумочка рожева, так. І який у тебе розмір бюстгальтера?
Другий.
Другий? Ну, це ми не будемо перевіряти. Віримо на слово Юлі.
Та-та-та-та-та-там. А пара Діма і Юля набирають 100% правильних відповідей. І вони нагороджуються сертифікатом у тренажерний зал I Love Fitness.
Вітаю вас.
Та ви маєте змогу прийняти ще участь у подальшій програмі. Це буде суперфінал.
І вже пізніше у суперфіналі ми побачимо, як проявить себе Юля і Діма.
Ну що ж, як вас звати?
Я Діма.
Діма?
Настя.
Діма і Настя. Хто з вас буде головний?
Що це значить? Це вже провокація.
Чоловік головний.
Ну, ну.
Чоловік головний. Хорошо, Діма переходить до Влада, буде віддуватись за обох. Настя залишається зі мною.
Ну що ж, Діма, привіт. Давай зараз ми переконаємося, на скільки відсотків ти знаєш про свою кохану Настю. Перше запитання: скільки сантиметрів у неї найбільший каблук?
Каблук? Скільки вони бувають? Хай буде 10.
10 сантиметрів. Чи 10 метрів?
10, так. Сантиметрів.
Сантиметрів.
Угу.
Добре, яка марка телефону у Насті?
Айфон у неї.
Айфон який?
5 SE.
А колір?
Божечка, якщо я мужчина, я не знаю, ну такий розовуватий, такий, ну такий червоне золото, як він називається.
Добре. Який улюблений кіногерой у Насті?
Улюблений кіногерой це, ну, фільми з Леонардо Ді Капріо, так?
Як ти думаєш, на скільки відсотків він відповість правильно?
Ну, десь відсотків на 70, думаю.
Яка улюблена країна у Насті?
Хай буде Польща.
Польща, добре.
Так, хай буде Польща.
І останнє запитання. Якого кольору у неї зараз носки?
Головне без носків.
Все чудово. Ну що ж, ось ми зараз перевіримо, чи був правий Діма.
Настя, носиш каблуки?
А, рідко.
Рідко.
Дуже рідко.
Який найвищий у тебе каблук?
О, десь 10, здається, сантиметрів.
10.
Так.
Це правильна відповідь. Який у тебе мобільний телефон?
iPhone.
Дальше?
SE.
5 SE?
Да.
Хороший, кстати?
Класно.
Да.
Да.
Який твій улюблений кіноактор?
А, ну, взагалі, Анджеліна Джолі або Джонні Депп, ну, типу, якось так.
Да.
Ді Капріо.
Впевнена?
Ну, ні, він же ж не це. Ні.
Що Ді Капріо?
Ні.
Не твій улюблений.
Ні.
А Діма казав Ді Капріо.
Ну, це був колись.
Був колись ще не при Дімі.
<laughs>
Яка у тебе найулюбленіша країна? Подумай, серце має відчути, що сказав Діма.
Україна.
Україна?
Так.
Ні, він сказав Польща. Поляк. І які зараз на тобі носки?
А я без носків.
Точно?
Да.
Ви вгадали, на жаль, всього на 60%, а за правилами нашої передачі ви просто цілуєтесь.
Ну що ж, ось Владік знайшов таку круту, чудову молоду пару, з якою ми зараз познайомимось.
Денис.
Денис?
Ілона.
Денис та Ілона. Хто з вас буде головний?
Давайте я.
Денис буде головний.
Да.
Денис, переходь до Влада. Ілонка, залишаєшся зі мною.
Перше питання: чи були в неї в дитинстві тамагочі?
Да.
А в тебе?
Нет, я не играл.
Ніколи не вмирала там.
Нет.
Молодець, ухажував. Скільки у неї вдома кактусів?
Ноль.
Немає кактусів.
Да, нет.
Який улюблений виконавець у Ілонки?
Ну пусть будет Quest Pistols.
Як ти вважаєш, на скільки відсотків Денис знає про тебе?
На скільки відсотків? Ну, я думаю, відсотків 80 точно.
Так впевнено.
Ну, думаю, так.
Ну, давай перевіримо.
Хоча я сама про себе <laughs> навіть стільки не знаю, чесно.
Наступне питання: який відпочинок любить Ілона?
Активный. Море, пляж, солнце, песок.
Це чудово. Скільки років ви вже зустрічаєтеся? Або точніше, дата вашого знайомства?
18 января
Який рік?
2014.
Ну що ж, а зараз ми перевіримо, наскільки Денис знає про Ілону.
Ну, розказуєш, чи правда, чи неправда. Ну, детектор брехні дивилась.
Да.
Забудь. Ілонка, на скільки відсотків зараз ти думаєш, відповість Денис?
Зараз, ну, відсотків 60. Ну, подивимося.
А якщо мама подивиться, скаже: о, я казала, що той Денис такий, що не буде про тебе знати.
Та ладно, може там 100%.
Чи був у тебе в дитинстві тамагочі?
Да.
Гралася ним?
Конечно.
Молодець, це правильна відповідь. Чи є у тебе вдома кактуси?
Ні.
А чому?
Не знаю. Ну, мені нравляться кактуси, але в мене їх вдома немає.
Коляться?
Навірно.
А ти пробувала?
Ні.
Який у тебе активний відпочинок?
Активний? Море, гуляти, віддихати, дискотеки.
Ще сонце.
Що сонце?
Ще сонце. Ладно, зарахуємо цю відповідь.
Сонце саме головне.
Дата вашого першого знайомства.
18 січня.
Який рік?
Ой, Боже, чекайте, ми 2 роки, зараз 2016, 2014.
Заключне запитання — це твій улюблений виконавець.
Quest Pistols.
Quest Pistols?
Да.
Точно?
Белая стрекоза любви, стрекоза лети.
Бачу, ви гарно співаєте, набираєте 100% кохання і отримуєте подарунок. І потрапляєте в суперфінал.
Все, спасибо.
Вітаю! Тримайте подаруночки від тренажерного.
Ми вас вітаємо. Ви чудова пара.
Все, спасибо.
Відвідуєте тренажерний зал I Love Fitness.
Як вас звати?
Юліана.
Юліана.
Віктор.
Юліана і Віктор. Як вам погода сьогодні?
Дуже гарно.
Хороша, чудово.
Давно гуляєте?
Да.
Зранку.
Не ж... Зранку?
Да.
Що дома не сидиться? Чи дома батьки сидять?
Да.
Хто з вас буде головний?
Чоловік.
Це хто?
Віктор.
Віктор? Віктор, переходиш до Влада, Юліана залишається зі мною.
Що, Віть, як маму звати Юліани?
Людмила.
Ну, це добре, тоді переходимо до першого запитання. <laughs> Перше запитання: яка улюблена марка автомобіля в Юліани?
Ауді хай буде.
А друге питання: яка мрія у Юліани?
Мрія подорожувати по світу.
Третє запитання: скільки у неї кімнат у квартирі?
Кімнату в квартирі. Достатньо, достатньо.
А цифра?
5.
Яка улюблена тваринка в Юліани?
Хомячок.
В неї вдома є хомячок?
Морська свинка є.
Останнє запитання. Який улюблений вид транспорту в Юліани?
Електричка.
Електричка. Ну що ж, зараз ми перевіримо, на скільки відсотків Вітя знає про Юліану.
Перше запитання: яка в тебе улюблена марка автомобіля?
Ауді.
Ауді? В тебе є Ауді?
Да. Мене немає.
Скільки в тебе кімнат у квартирі?
<laughs> Достаточно.
Достаточно для чого?
Для всього.
Щоб. Для чого для всього? Щоб побути вдвох?
Ну да, можна навіть з компанією.
Трьох? Часто ви так збираєтесь з компанією?
Ну, да.
Ну хорошо, а скільки всього квартир? Кімнат.
Кімнат 5.
5 кімнат.
Да.
Це правильна відповідь. Яка у тебе ціль в житті?
Ну, саме перше це ви, а мрія.
Мрія. Ну, можна і так сказати.
Ну, мрія, можна поподорожувати трохи.
Подорожувати по інших країнах, по світу.
Да. Да.
Так, це правильна відповідь. Твоя найулюбленіша домашня тваринка.
Хомячок.
Тож в тебе морська свинка.
Морська свинка, ну я хомячок називаю, <laughs> як тільки його не називаю.
А твоя морська свинка знає про хомячка?
<laughs> Хай це буде секретом.
І твій найулюбленіший вид транспорту. Крім Ауді.
<laughs> Мазда.
Мазда? Ні, ну не машина, там тролейбус, маршрутка, поїзд.
Електричка.
А у тебе?
Ну, хай буде електричка. <laughs> Да, останнє, чим ми їздили.
Електричка? Куди ти їдеш на електричці?
На навчання. Кам'янець.
Там, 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 тарам, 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 пам, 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 пам.
Там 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 там.
А Ульяна, Вітя набирають 100% відповідей.
І отримають подарунок від нашого партнера, тренажерний зал I Love Fitness. Тримайте.
Вітя знає відповідь на всі запитання, на всі 5 запитань, які ми йому задали. Ми вас ще раз вітаємо, чекаємо вас у суперфіналі. Так, дивись, ми сьогодні заставили пари поцілуватися, заставили відповідати на наші питання. Одну пару заставили навіть співати.
Так, до речі, вони непогано співали і отримали подарунок і 100% кохання.
Але, друзі, пам'ятайте, не вимірюйте своє кохання у відсотках, а вимірюйте його серцем.
З вами була передача "Відсоток кохання". Побачимось!
Па-па!